Луїза Розова, яку вважають таємною донькою Володимира Путіна, вперше заговорила про свою сім'ю. На думку західних оглядачів, у своїх дописах у соцмережах дівчина непрозоро натякнула на те, що страждає від родинних зв'язків із диктатором. Докладніше про це далі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Про те, що у Володимира Путіна є третя донька, яку він ретельно приховує від публіки, у пресі говорять вже кілька років поспіль. Йдеться про Луїзу Розову, яка народилася у 2003 році в Росії під ім'ям Єлизавета Руднова, а зараз мешкає у Парижі. За словами російської опозиційної журналістки і художниці Насті Родіонової, спадкоємиця диктатора працює в галереї, в якій виставляли картини українських та антивоєнних російських художників. Луїза активно вела сторінки у соцмережах, аж поки Велика Британія не наклала санкції на її матір через пропаганду російської агресії. Після оприлюднення її особистих даних і шквалу хейту, який звалився на дівчину в соцмережах, вона закрила свою сторінку та приховала фото. До слова, на світлинах її схожість із російським диктатором просто вражає. Деякі фізіономісти вважають, що у зовнішності Путіна та Розової до 70% схожих рис, пише Уніан. З цим важко не погодитись, особливо якщо подивитись на анімовані світлини Луїзи, згенеровані Telegraf UA. Раніше усі спроби преси поспілкуватись з дівчиною не мали успіху. Втім, днями вона сама пролила світло на своє походження, додавши журналіста Байлд до своєї групи в Телеграм. Там Луїза вперше за довгий час опублікувала селфі, не приховуючи обличчя, й додала до них двозначний підпис. Цитата: «Так чудово знову показати світові своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє», написала Луїза. У 2020 році російська опозиціонерка неодноразово критикувала Розову за демонстрацію у соцмережах її розкішного життя. Зокрема, дівчина часто публікувала фото у дизайнерському одязі, літала приватними літаками і працювала діджеєм в елітних клубах. Втім, за її словами, після лютого 2022 року вона залишила Росію, обірвала всі соціальні зв'язки і тепер живе у золотій клітці. Луїза скаржиться, що не може пройтися улюбленим Петербургом і побувати в улюблених місцях та закладах. При цьому вона не каже ані слова про страждання українців у цій війні і не згадує ім'я Володимира Путіна. У відповідь на критику на свою адресу вона ставить підписникам зустрічне запитання, чи дійсно вона винна у діях своєї сім'ї, яка навіть не чує її. Аби дізнатися більше про ймовірну доньку Путіна, журналісти Байлд поспілкувались зі студентами академії ІКАРТ, яку вона закінчила, а також з художниками, які її знали по роботі в галереях. Загальна думка опитаних про неї була позитивною. Крім того, більшість з них зазначила, що Луїза навряд чи винна у тому, що роблять її батьки.
Зараз Луїза, ймовірно, намагається змінити свій імідж. На сторінці в Інстаграм вона засуджує війну в Україні та критикує культ брендів, властивий дітям еліти. На прохання журналістів Bild дати їм інтерв'ю дівчина відповіла, що за останні кілька днів отримала кілька грандіозних пропозицій, але їй довелось відмовитись від усіх. Нагадаємо, у 90-х мати Луїзи Світлана Кривоногих була близько знайома з Володимиром Путіним, який тільки підіймався кар'єрно-політичними сходами до влади. У 2003 році Світлана народила доньку від невідомого чоловіка. Після цього жінка, яка до того працювала прибиральницею, почала стрімко багатіти і швидко перетворилась на мільярдерку. Наразі вона має 2,8% банку «Росія», нерухомість у Росії на 7 мільярдів рублів, розкішні апартаменти в Монако, частку від морських перевезень, стриптиз-клуб «Ленінград» та курорт «Ігор». Останні два перебувають у спільному володінні з Юрієм Ковальчуком, якого називають особистим банкіром Путіна. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Епідемія загадкових смертей топ-чиновників у Росії триває. Ще один посадовець наклав на себе руки 4 липня, стрибнувши в порожнечу з 17-го поверху, хоча сам жив на 10-му. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усі подробиці загибелі віце-президента Транснафти Андрія Бадалова у Москві. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тіло біля житлової висотки на Рубльовському шосе близько 6-ї ранку першим виявив охоронець. Дружині Бадалова стало погано після того, як вона побачила тіло чоловіка під вікнами, тож їй викликали швидку. Втім, самому Бадалову викликати карету швидкої допомоги було вже запізно. Чиновник працював у Транснафті з 2021 року. Він займався питаннями цифрової трансформації та інформаційних технологій. Йому було 62 роки. Проблем зі здоров'ям начебто не мав. Бадалов далеко не перший російський топ-менеджер, що раптово помер за підозрілих обставин. Лише за 2022 рік понад 10 топ-чиновників та бізнесменів РФ пішли з життя за загадкових обставин. У наступні роки повномасштабної війни Росії проти України ці випадки продовжились. Високопоставлені росіяни гинули і в самій Росії, і за кордоном. Переважна більшість випадків класифікувалась як самогубство, але обставини багатьох із них викликали підозри. Багато хто з загиблих був із нафтової чи газової галузі. Так, у травні 2022 року за загадкових обставин помер колишній топ-менеджер «Лукойлу» Олександр Суботін. У тому ж році з вікна лікарні випав і розбився насмерть голова ради директорів «Лукойла» Равіль Маганов. У 2022 році в Індії після падіння з третього поверху готелю загинув депутат «Єдиної Росії» Павло Антов.
До цього він написав у соцмережах антивоєнний пост. Топ-менеджер «Газпромінвесту» Леонід Шульман у 2022 році був знайдений мертвим із численними глибокими різаними ранами у ванній на підлозі. Заступника директора єдиного розрахункового центру «Газпрому» з корпоративної безпеки Олександра Тюлякова у 2022 році знайшли повішеним у його квартирі. Юрія Воронова, гендиректора транспортно-логістичної компанії «Астра Шиппінг», який виконував замовлення «Газпрому», було знайдено в басейні власного будинку з вогнепальним пораненням у голову. У жовтні 2023-го помер наступний глава компанії Володимир Некрасов, нібито від гострої серцевої недостатності. У квітні 2025 року колишній віце-президент «Газпромбанку» Владислав Аваєв, його дружина та 13-річна дочка були знайдені мертвими у власній квартирі. Версія слідства: нібито Аваєв сам убив своїх близьких, після чого наклав на себе руки. Подібна історія сталася з Василем Мельниковим. Його дружину та двох маленьких синів знайшли мертвими зі слідами ножових поранень у власній квартирі. На думку слідства, Мельников міг убити сім'ю і потім сам себе. Російський нафтогазовий магнат Михайло Толстошея був знайдений повішеним у гаражі свого будинку в Англії. Незадовго до смерті він зізнавався друзям, що боїться так званого путінського розстрільного списку. 4 лютого 2025 року відразу два топ-чиновники РФ випали з вікон. Керівник Федеральної антимонопольної служби з Карелії Артур Пряхін нібито наклав на себе руки. Співробітник судово-експертного центру слідчого комітету у Москві Олексій Зубков вижив після падіння, але заявив, що нічого не пам'ятає. Загальна кількість російських топ-чиновників та бізнесменів, які померли за підозрілих обставин з березня 2022 по липень 2025 року, становить близько 40 людей. Доволі показово, що у випадках начебто самогубства лише двоє самогубців залишили передсмертну записку. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Кремлівська пропаганда вішає своїм громадянам локшину на вуха щодо братніх народів Росії, України та Білорусі. Водночас російське Міноборони не соромиться активно вербувати білорусів на війну проти України. Держава-агресор шукає найманців через соціальні мережі, пише видання обоз.UA. Мене звати Яна Порхун. Як це відбувається, докладніше далі. Найчастіше оголошення про набір білорусів-добровольців з'являються в соцмережі ВКонтакті, повністю підконтрольній російській владі, і в месенджері Телеграм. Нещодавно такі вакансії з'явились в пабліках «Робота в Бресті» і «Робота в Пінську». Вимогою вербувальники вказали міцне здоров'я, хоча вижити в так званих м'ясних штурмах не допоможе жоден ЗОЖ. Тож не дивно, що велика частина малонавчених контрактників або гине, або потрапляє в полон, так і не дочекавшись обіцяних виплат. До речі, щодо виплат, тим, хто підпише контракт, окупанти обіцяють одноразову виплату у розмірі приблизно 6 тисяч доларів США, плюс зарплату до 67 тисяч доларів на рік.
Втім, це залежить, цитуємо, від регіону і виконуваних завдань. Також найманців заманюють перспективою отримання громадянства Російської Федерації. Звісно, що росіяни не гребують відвертим обманом. У низці оголошень вони обіцяли, що йдеться про службу в тилу. Деякі вербувальники маскують найманство під вахтову роботу на тимчасово окупованих територіях України. Окрім інтернету, від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну Росія таємно вербує громадян Білорусі за допомогою призовних комісій на території самої республіки. Згідно з даними проєкту «Хочу жити», це держпроєкт координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими щодо добровільної здачі в полон. На початку 2025 року у складі окупаційної російської армії налічувалося щонайменше 742 найманця з паспортом Республіки Білорусь. Звичайно ж, до цього списку потрапили далеко не всі, як вважають фахівці проєкту, реальна кількість білорусів, які воюють проти України, цілком може бути рекордною. Якщо для інших країн, в яких окупаційна армія вербує найманців, вирішальним мотиваційним чинником була бідність, то у випадку з громадянами Білорусі йдеться радше про ідеологічну складову. І це не дивно, білоруське суспільство, по суті, живе в єдиному інформаційному просторі з Росією, тому чоловіки охоче йдуть воювати, так би мовити, за спільне радянське минуле. Не зупиняє їх навіть перспектива отримати до 15 років позбавлення волі за найманство згідно з Кримінальним кодексом Республіки Білорусь. Тільки за даними проєкту загинуло щонайменше 96 громадян Білорусі, які воювали на боці Росії. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.